Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок вісім. Розгорніть ваші зошити на сторінці тридцять першій. Безпечне довкілля. Тема нашого уроку – як діяти в разі надзвичайної ситуації. Переглянемо відеофрагмент і розкажемо, що таке надзвичайна ситуація.
Перших самостійних кроків свого життя ми пізнаємо навколишній світ.
У ньому багато цікавого та незнайомого. Але в будь-яку хвилину ми можемо потрапити у небезпеку.
Щодня за сигналом тривоги до місць надзвичайних ситуацій їдуть рятувальники.
Палають ліси і поля, квартири і будинки, вибухає газ.
Затоплюються оселі.
Тонуть дорослі та діти. І тоді ми набираємо сто один.
Служба порятунку прийде тобі на допомогу.
Отже, що таке надзвичайна ситуація? Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя й людської діяльності через будь-яку небезпечну подію, що може призвести до загибелі людей та або значних матеріальних утрат. Попрацюємо разом. Розгляньмо хмаринку знань. Чи с-, чи всі слова цієї хмаринки вам відомі? За потреби ви можете звернутися до тлумачного словничка, що на сторінці сорок третій. Розгорніть тру-, тлумачний словничок. Прочитаємо. Пандемія – найвищий рівень розвитку інфекційного захворювання, що поширюється на більшість населення однієї чи кількох країн. Радіаційна аварія – подія, яка може статися на атомній електростанції, надзвичайно небезпечна для всього живого, потребує негайної евакуації населення з ураженої території. Розгляньмо хмаринку слів.
Які види надзвичайної ситуації ми побачили? Надзвичайна ситуація – це транспортна аварія, це й вибух, руйнування споруди, повінь, землетрус, обстріл, радіаційна аварія, терористичний акт, пандемія. Які б ще слова ви дописали в цю хмаринку? Так, це може бути і аварія на виробництві, і пожежа, буря, ураган, торнадо. Все це теж надзвичайна ситуація. Розкажіть, а як діяти в разі наведених надзвичайних ситуацій? Так, правильно. Ви почуєте сигнал тривоги. Так. Прослухайте коментар до сигналу. Бажано, якщо є така можливість, включити радіо, читати повідомлення в соцмережах, щоб знати, як діяти. Перш за все, треба йти в безпечне місце, в укриття. Прочитаймо основні правила евакуації для дітей. Не говори, щоб чути вчителя. Не біжи, щоб не постраждати. Не штовхайся, щоб не постраждали інші. Не вертайся назад, щоб залишатися в безпеці. Прочитайте прислів'я вправи п'ятої. Натисніть на паузу, прочитайте прислів'я, поясніть їх значення. Поміркуйте, а які загрози чатують на вас дорогою до школи? Пригадаймо найважливіші правила дорожнього руху під час подорожі до школи.
Йди до школи найкоротшим шляхом, по вулицях з найменшим рухом транспорту. Ходи тільки тротуарами. Узбіччям можна йти тільки тоді, коли немає іншого безпечного шляху. При цьому слід іти тільки назустріч руху транспорту. Перетинай проїзну частину за позначеними пішохідними переходами, суворо виконуй сигнали світлофора. Спершу подивись наліво, а потім, дійшовши до середини дороги, подивись направо. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, обходь ззаду на відстані, а трамваї спереду на відстані.
Поглибимо знання про загрозу тероризму. Прочитай інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Тероризм у перекладі з латини «жах», застосування насильства, злочинних дій проти невинних людей. Зокрема, терористи можуть залишати вибухові пристрої в багатолюдних місцях, ховаючи їх у сумках, валізах, пакунках, навіть іграшках чи гаманцях. Особливо уважним слід бути у воєнний час, не чіпати підозрілі предмети, а про їх виявлення негайно повідомити Державну службу з надзвичайних ситуацій сто один або поліцію сто два.
А як діяти в разі виявлення підозрілого предмета? Перегляньмо презентацію.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся.
Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Чи запам'ятали ви, за яким телефоном телефонувати? сто один або сто два. Поміркуйте, хто з них знешкоджує вибухівку? Розгадаймо ребус, щоб перевірити свою здогадку. Перше слово – оса. В ньому закреслюємо першу букву. Друге слово – перо. Закреслюємо останню букву. А тепер поєднаємо те, що вийшло. Сапер. Отже, хто знешкоджує вибухівку? Це сапер. Прочитаємо інформацію пошепки разом зі мною. Якщо в громадських місцях виявляють підозрілий предмет, обов'язково викликають сапера, військовослужбовця, який знешкоджує вибухівку. Усіх людей евакуюють, а сапер у захисному костюмі вимикає вибухонебезпечний пристрій, який вивозять на полігон для безпечного знищення. Вірні помічники саперів-кінологів – собаки, які знаходять вибухівку за запахом. Також сапери можуть працювати з вибухівкою за допомогою дистанційно керованого робота, щоб не наражати себе на небезпеку. Отже, любі мої, підсумкуємо вивчене на уроці. Як діяти в разі надзвичайної ситуації? А як діяти в разі виявлення підозрілого предмету? Добре, добре попрацювали, час відпочити. Тож я прощаюсь з вами до наступного уроку.